ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Фанімаєр. Як працює міжнародна шпигунська кібермережа Китаю? Згідно з документами, Пекін наймає приватних хакерів, щоб дістати розвіддані іноземних урядів. Хто його головна ціль? Кількість китайців, які нелегально в'їжджають до США, стрімко зростає. Що кажуть офіційні особи США про потенційні зв'язки прибулих із китайською компартією? Двопартійна делегація Палати представників Конгресу США відвідала Тайвань. А Пентагон схвалив постачання острову нової партії зброї. Законодавці обіцяють тверду підтримку. А що про це думаєте? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Як працює глобальна хакерська кампанія Китаю від даних про плани керівництва Тайваню до подробиць про міністерство закордонних справ Таїланду? Документи, що просочилися у мережу, показують, що китайський режим співпрацює з приватними хакерами, щоб дістати секретну інформацію про уряди інших країн. Припускають, що головна розвідка Пекіна наймає сотні приватних компаній для атак на іноземні уряди. Хакери заявляють, що вони атакували сервери держустанов Великої Британії, Тайваню, Індії, Таїланду Південної Кореї та. Малайзії невідомо чи є у списку США, але країна десятиліттями була об'єктом кібершпигунства з боку КНР. Китайські хакери змогли добути цінний вихідний код Google і Adobe, особові справи понад 4 мільйонів американських держслужбовців, а також інформацію про більш ніж 20 мільйонів людей, які мають допуск до секретної інформації. Повернімося до документів, що просочилися. Їх опублікували на GitHub минулого тижня. Вони надійшли від китайської охоронної фірми під назвою Айсо. Вона працює на китайські військові та розвідслужбі, зокрема на понад 50 поліційних агентств по всьому Китаю і десятки інших державних компаній та установ. Серед них нафтовий гігант Петро Чайна та банк розвитку Шанхай Пудун. Існують сотні інших приватних компаній, таких як Айсон. Водночас вони атакують іноземні уряди на замовлення влади КНР. Як припускають хакерам із Айсон, вдалося дістати дані про плани уряду Тайваню. Ця інформація може бути корисною в разі китайського вторгнення. Також Ж вони здобули дані про урядові установи Таїланду, зокрема про Міністерство закордонних справ, розвідувальне управління та Сенат. У документах, що просочилися, згадується продаж даних пов'язаних із НАТО, хоча не зрозуміло, чи були вони у відкритому доступі. Керівництво альянсу повідомило Вашингтон Пост, що НАТО стикається з постійними кіберзагрозами і залишається на поготові. До списку також потрапили користувачі Microsoft, Apple та X. У рекламі iSUN стверджується, що воно може допомогти клієнтам контролювати облікові записи Outlook та отримувати контактну інформацію з айфонім. Крім того, відомо, що вона запускала фішингові кампанії проти користувачів ЕКС колишнього Твіттера. Китайська влада розслідує витік. Нелегальна міграція стає в Каліфорнії, дедалі гострішою проблемою. Дані федерального уряду показують, що дедалі більше мігрантів вважає за краще в'їжджати до США через цей штат, а не через Техас. Тобто, міграція зміщується на захід країни. У Сан-Дієго стає дедалі більше нелегальних мігрантів. Начальник прикордонної служби США повідомив, що в жовтні в районі Сан-Дієго затримали понад 140 тисяч людей, і понад 20 тисяч з них були з Китаю. Це у п'ятеро більше ніж за той самий період торік. Цей файголова прикордонників недавно попередив про збільшення кількості китайців призовного віку, які нелегально перетинають південний кордон. За його словами, деякі з них можуть бути шпигунами, що працюють на комуністичний режим Китаю, і прагнуть проникнути до США. Крім китайських громадян у районі Сан-Дієго з жовтня з'явилися тисячі афганців, росіян, африканців та громадян інших країн. Ей зброї для Тайваню на 75 мільйонів доларів. Держдепартамент схвалив постачання у середу за день до того, як делегація конгресу США прибула до Тайбею. Очолив її конгресмен Майк Галехер, який привіз одне важливе послання двопартійна демонстрація підтримки Тайваню острів відвідала делегація Конгресу США. Очолює її Майк Галахер, голова спеціального комітету з питань Китаю. Він каже, що США треба розв'язати одну велику проблему доставити зброю, яку купив Тайвань. Нам треба забезпечити доставлення партії озброєння, яке ви придбали, яке ми схвалили, але ще не доставили. Наші невиконані замовлення сягають 20 мільярдів доларів. Пекін розглядає Тайвань як частину своєї території. Він пообіцяв узяти його під контроль, і якщо буде потрібно з силою. Водночас острів ніколи не був під його контролем. США не мають офіційних дипломатичних відносин із Тайванем, але за законом Вашингтон зобов'язаний продавати Тайваню зброю, щоб він міг себе захистити. Галахар зазначив, що США підтримують Тайвань. Сполучені Штати, демократи і республіканці, виступають на боці Тайваню за вашу та нашу свободу. Становище острова відбуває ситуацію у світі. Тайвань повинен залишатися таким, яким він є сьогодні, свічкою, що горить вільно, відважно і дивовижно всупереч темряві. Американські законодавці зустрілися з нині чинним президентом Тайваню Цай Інвейн. Ваш візит ще більш підкреслює тісне партнерство між Тайваном та Сполученими Штатами. Відбулася зустріч із новообраним президентом Вільямом Лаєм. Ми стикаємося з глобальним геополітичним ландшафтом, що швидко змінюється, а також із величезним тиском Китаю в дипломатичній військовій та економічній сферах. За словами Лає, він сподівається, що після вступу на посаду він і далі стоятиме по один бік зі США та всім вільним світом. Американська делегація пробуде на Тайвані три дні. Ця поїздка лише частина їхнього ширшого візиту до індитоокеанського регіону. Візит проходить на тлі загострення напруженості між Тайванем та материковим Китаєм. Раніше двоє китайських рибалок загинули під час спроби втекти від тайванської берегової охорони. Ще двоє вижили. За повідомленнями тайванських змі рибалки могли бути родом не з Фудзяня, провінції, розташованої з іншого боку тайванської протоки. Рибалки, що вижили, говорили з яскраво вираженим сичуанським акцентом. Сичуань провінція на південному заході Китаю. Прибуток банківського гіганта HSBC у 2023 році склав понад 30 мільярдів доларів. Зростання досягло 80%. Попри це, велике списання коштів з боку одного з китайських банків за останні три квартали обернулося для HSBC величезними збитками. Останніми місяцями прибуток HSBC різко зріс. 2023 року. Він перевищив 30 мільярдів доларів. Це на 78% більше ніж роком раніше. Попри те, що Банк отримав великий прибуток. Він також прийняв серйозний удар з боку Китаю. Настільки, що в останньому кварталі 2023 року HSBC втратив понад 150 мільйонів доларів. Причина старі інвестиції пішли не за планом. 2004 року HSBC викупив 19% акцій китайського банку, але вони подешевшили на 3 мільярди доларів. Частково це пов'язано з уповільненням темпів зростання економіки Китаю. HSBC досі залишається в Китаї, тоді як інші західні банки зменшують свої операції в країні. Торік HSBC погодився купити портфель управління роздрібними активами китайського Citibank. Лондонський банківський гігант заявив, що як раніше впевнений у китайській економіці. Водночас, недавно голова правління HSBC Марк Такер сказав, що економічні показники Китаю виявилися гіршими ніж очікувалося. Новина про те, що прогнози не виправдалися, призвела до того, що у другій половині дня у середу акції. Банку в Гонконгу упали більш ніж на 3%. Попри це, банк планує винагородити інвесторів новим викупленням акцій на суму 2 мільярди доларів і заявляє, що розгляне можливість виплати спеціальних дивідендів. Співробітники також очікують збільшення зарплати, оскільки банк має намір збільшити свої бонусні виплати. Загальна винагорода генерального директора Ноеля Куєна збільшилася майже вдвічі до 10,6 мільйона доларів. HSBC заявляє, що як раніше обере. Жно ставиться до перспектив кредитування цього року, оскільки багато ключових ринків досі стикаються з інфляцією та повільним зростанням. Торік витрати самого банку зросли більше, ніж очікувалося. За словами його керівництва, у 2024-му вони стануть ще вищими.